Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про те, як працюють пункти незламності у вечірній час та вночі. Якщо ви приходите в пункт незламності з 9 години вечора та пізніше, ви можете побачити, що в пункті незламності чергують патрульні поліцейські у вечірній час. І от є такий випадок, який був вчора. Жінки, які були присутні в пункті незламності, їх поліцейські перевіряли не тільки документи, а взагалі обшукали їхні речі та їх особисто. Також поліцейські виписують штраф за порушення комендантської години. Отже, цікаво виходить, що пункти незламності працюють всю добу, як вдень, так і вночі. Але якщо ви завітали в пункт незламності після 9 вечора та затрималися після 11 години вечора, то вам випишуть штраф про порушення комендантської години. Отже, жінкам був виписаний штраф, також їх обшукали. Якщо ви будете у сп'янілому стані, чи, не дай Боже, в наркотичному, чи в якомусь недбалому вигляді, вас можуть перевіряти. Також ви можете зіштовхнутися з патрульними поліцейськими, дівчатами 25-27 років, які чергують свою зміну, які дуже бажають плідно працювати і які, так би мовити, надто перевіряють, я не знаю, чи мають вони на те право обшуковувати речі та людей, які завітали в пункт незламності після 9 години вечора. Наприклад, особисто я не хотіла би потрапити в ситуацію, якщо я не можу, наприклад, дістатися додому, так?
у пізній час, і я вирішила зайти, перебути, погрітися, підзарядити мобільний телефон, там випити чаю в пункт незламності. Там, наприклад, 10-11 вечора, і за це мене там перевіряють мої речі, документи, та ще додатково виписують штраф про порушення комендантської години, чи чому я в такий час не перебуваю вдома, а за якими обставинами мене змусили обставини потрапити в пункт незламності. Вам також можуть задати ці питання, що які це у вас виникли обставини, що вам не сидиться вдома, а вас обставини привели в пункт незламності у вечірній час. Також ви можете зіштовхнутися, побачити, що в пункт незламності, пункти обігріву приходять люди без постійного місця житла. Тобто люди, які переважно живуть на вулиці, яких ще називають таким непривабливим словом бомжі. Отже, мене цікавить те, що пункт незламності працює всю добу, але людина може отримати штраф за порушення комендантської години. І чи можуть поліцейські обшуковувати речі, там, ритися в сумках, куртках пересічних громадян, тому що от саме вчора був такий випадок. Перевірили кількох жінок, їхні особисті речі, і чому вони у вечірній нічний час знаходилися не вдома, і які обставини їх привели в пункт незламності. Отож, не бажано з'являтися у нетверезому стані чи стані, який викличе якусь підозру, що вас можуть додатково перевіряти правоохоронні служби. Так що будьте пильні, що у вечірній та нічний час пункти незламності охороняються поліцейськими патрульними, а також можуть бути представники територіальної оборони. Так що поводьте себе чемно, будьте вічливі, і тоді вас уникне перевірка.
Всього найкращого, відвідуйте пункти незламності та залишайте свої відео та відгуки ваших візитів пунктів незламності. Моє відео було про пункт незламності, відвідування у вечірній та нічний час. Всього найкращого, гарного дня!